Ми тим часом продовжуємо наші літературні дослідження. Цього разу на ваш розсуд представляємо один з найдраматичніших творів української драматургії. Олександр Довженко. «Мати».
Не ради сліз і розпачу й скорбот, і не в ознаку гіркого прокляття. Вони вже прокляті і так всіма на світі. Задля слави нашого роду написано й во ім'я любові про цю високу смерть. Хто серед трупів ворожих біжить по селу, що вже догорає?
Хто це стогне біжучи?
Чиє серце стугонить у грудях, мов вистрибнути хоче вперед?
Це Василь з автоматом і бомбами, Марії Стояних і син.
Біжить Василь увесь мокрий од довгого бою, біжить у великій тривозі. Мамо, де ви? Це я, Василь, живий. Івана вбито, мамо, а я живий. Я вбив їх, мамо, коло двох сотень, де ви?
Підбіг Василь до двору, отут був двір під самою горою.
Мамо, матінко моя, де ви? Люба моя, чому ж ви не зустрічаєте мене? Чому не чую вашого тихого голосу? Де ви, голубко, матінко моя сива?
Спинивсь Василь коло хати, а хати немає.
Василь у двір, нема двору.
Сад нема, сад.
Тільки одна стара груша, а на груші мати.
О тихий жах, о незабутті смутку, коли вона була ще жива і хата була ціла край села, зимою в люту хуртовину опівночі одного разу щось стало стукати у двері.
Тітонько!
Хто тут?
Тітонько, пустіть, погибаєм!
Що ви, голубоньки, які ви, звідки?
Свої ми, льотчики, ми впали.
Господи, синочки, йдіть мерщій, я двері зачиню, чи ж ніхто не бачив?
Увійшли, обнявшися, до хати два каліки. Упали додолу, заснули вмить та й проспали півтори доби.
Думала, померли, вже вмивала ноїм гарячою водою, і грубу затопила, розігрівала разів за три їжу. Сплять.
І плакала вночі і вдень, згадуючи своїх синів, Івана і Василя. Хто ж їх нагодує? Хто пригріє у лиху годину? Де вони?
Може, лежать уже десь у полі, мов стані, чи висять на шибеницях у неволі, і вороння клює їм очі на морозі. І ніхто не гляне вже, не спитає, не заплаче.
Так багато смерті навкруги. Діти, діти.
Хлопці належали до тієї породи юнацтва, що на довгі століття стане предметом вивчення і глибокого подиву істориків великої трагедії людства. Неголені, опалені морозами, вітрами і лютими пригодами життя, вони грізно стогнали уві сні і дихали важко.
Війна хвилювала їх душі у сні. Війна.
Вони пішли на фронт добровольцями, щоб скоріше добратися до ворога і знищити його. Льотчиками вони зробились так само просто і легко, як могли зробитися підводниками чи снайперами. Природа наділила їх усім у добру міру, і самі вони були добрі.
Спочатку, матінко, ви довго гатили ворога важкими бомбами, а потім призначили нас на культурно-просвітню роботу.
Ми розкидали над Україною листівки, щоб знали люди правду про війну.
Так оце ви? Ой, велике діло робите, голубоньки мої. Куди там бомби, хай їм хрін. Велике діло, добра вість неволі, та така ж темрява кругом. Та так позабивано голови людям лукавою брехнею, що й жити шкода, неначе все скінчилось на світі. Подумайте.
І тут уперше, слухаючи прості материнські слова на поневоленій землі, відчули хлопці, яка велика місія їм випала в житті.
У бідній старесенькій хаті, по присмаку від завивання хуртовини і грізного недалекого фронту узнали вони, як переписували люди оті листівки од руки, як вивчали на пам'ять кожне слово і передавали од села до села, щоб воскресити віру. Слова правди горіли у темряві, мов огнище в холодну довгу ніч.
Тисячі людей, зневірених, ошуканих, оплутаних обманами у неволі, урятувалися листівками від вчинків очайдушних і жахливих.
От що сіяли вони над українською землею.
Два тижні ховала Марія гостей, стерегла хату, годувала, а коли все вийшло, пішла по селу просити милостині, та не абиякої, а молока та сала, і ніхто не одмовив їй, не спитав нічого, хоч кожен же про себе про щось здогадувався. Не пішла вже з тої них, а так просити для себе. Та не судилося Марії вберегти дітей. Одного ранку наблизився раптом гарматний рев. Село валився на відпочинок пошарпана в боях частина. Марія глянула та в хату.
Діточки йдуть, німці на порозі.
Що за люди?
Сини мої!
Брешеш!
Не брешу, клянуся!
Обшукати хату!
Не трогайте, вони хворі, поламані, Боже!
Стала мати перед дітьми, обох стулила.
Не дам, бийте мене, не дам, людоїди, голубчики, не трогайте, не мовчіть, я ж Зродила, а людина мати.
Заплакала Стояниха. Через 2 години зігнали німці на майдан усе село на очну ставку.
Люди добрі, адже мої діти Василь і Іван. Погляньте бо, хіба ж не взнаєте?
Билася Стояниха, мов чайка об дорогу.
Кажіть же, що мої, чи ж вам жалько їх признати?
Благала мати німців і людей. Люди плакали і признали. Одна тільки Палашка, вдова убитого начальника поліції, зловісно мовчала.
Палашко, скажи, сини, бо прокляну на цьому і на тому світі.
Палашка мовчала.
Бог тебе спитає, Палазю.
Палашка мовчала. Всі завмерли і не зводили з Палашки очей. Стало тихо, тихо.
Сини, сказала Палашка і потупила очі.
Щинилась стрілянина. Вони лежали на снігу, обнявшись обоє, а її взяли під руки і повели, б'ючи по чим попало, розбили гранатами хату і підвели до груші. Попливла перед очима груша.
Не вішайте, не стряміть мене, я ж таки жінка стара, як же мені висітоньки? Дайте мені кулю, одну кулиночку, молю вас, благаю.
Не дали. Тоді вона хутенько стала на пеньочок, перехрестилась.
Не трогайте, недолюдки, не приторкайтесь до моєї шиї. Діти!
Проросте ще зеленеє жито з української землі, те заради чого варто жити, діти наші малі, те заради чого варто жити, діти наші малі. Пролетить над обрієм лелека, та й крилом огорне ту блакить. Хай здається, що така далека, Та вже близько ця жадана мить, хай здається, що така далека, та вже близько ця жадана мить. Ми одвіку вільні українці, за свободу йдемо до кінця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця.
Олександр Довженко.
Ще зеленеє жито з української землі, де
«Мати» у виконанні учениць 10 А класу.
Де заради чого варто жити, діти наші малі.
Сьогодні, на жаль, наші діти живуть у важких реаліях війни. Тому до вашої уваги справжня рефлексія сучасності від учениць 5 А класу через маніфест твору Лесі Українки, що має назву «Українка».